В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всечесні отці, дорогі брати і сестри, ми щойно з вами відслужили пам'ятну панахиду за всіма полеглими в наші дні, смертю хоробрих і героїв, українськими воїнами, добровольцями, волонтерами, мирними співвітчизниками, які віддали своє життя в обороні своїх сімей, всього боголюбивого українського народу, Богом даної нам земної вітчизни і держави Україна і Української церкви у протидії безбожним московським путінсько-гундяєвським окупантам і терористам у російсько-українській війні 2014-2025 років. Душа розривається, серце плаче. Смуток охоплює наші думки. 11 років безбожний віроломний окупант, починаючи з 20 лютого 2014 року, як злочинець, як убивця, як розбійник, прикриваючися святими іконами Православної церкви і тим самим зневажаючи і церкву, і Спасителя нашого Ісуса Христа, прийшов на нашу святу мирну українську землю. Приніс війну, ненависть, смерть, кровопролиття, приніс небачені у післявоєнний Другої світової війни період людські жертви і втрати, як серед військовослужбовців обох держав, так і мирного населення.
Напевно, коли ми почуємо, що перемога, що війна закінчилась, наші славні героїчні воїни повернуться додому, і ми зможемо відкрити всю правду і статистику про цю жахливу новітню російсько-українську війну, ми будемо буквально вбиті тією статистикою, яка відкриється перед нами. Вже сьогодні ми розуміємо і знаємо, що Україна несе втрати людськими життями на сотні і сотні тисяч людських душ. Від маленької дитинки, яка тільки що народилася, до підлітків, юнаків, середнього, старшого віку і престарілих. Сьогодні ця війна показала те, що недобите зло рано чи пізно вилазить із своєї труни і хоче своїми костяливими руками душити все живе, світле і прогресивне. Недобиті і не усунуті від влади нащадки і безпосередні учасники комуністично-кагебійського режиму сьогодні повилазили із своїх могил і через своїх нащадків, а якісь там ще, може, шевеляться і живими серед них, принесли чергову біду і кров як в Україну, так і у світ. 11 років війни. 11 років українські матері, батьки, жінки, чоловіки, діти, внуки, правнуки з різною періодичністю зустрічають траурні труни, накриті нашим святим синьо-жовтим стягом, і під святу молитву дочасно опускають їх у землю, прощаючися із своїми найріднішими і близькими, які ще мали жити і жити, продовжувати рід людський, милуватися своїми рідними, своєю славною країною, молитися Богу, але той безбожний варвар, який прийшов сюди, який ненавидить увесь світ, заради своїх егоїстичних планів забрав це життя.
Сьогодні найперше Україна звертає увагу, що 24 лютого є найбільш така важка дата – 3 роки широкомасштабної війни проти України з боку російського агресора. Але ми чітко повинні знати, ця агресія ведеться 11 років, а триріччя є її кульмінацією, кінця якій ще, на жаль, не видно. Сьогодні, як ніколи, українське суспільство має бути єдине і об'єднано заради одної головної мети – перемоги над безбожним москальським окупантом. Ми всі маємо бути єдині і об'єднані заради того, щоб підтримувати наші славні героїчні Збройні Сили України. Ми найменше повинні зараз думати про чвари, про докори, про ще щось. Але й поряд із цим, якщо бачимо негідника, який протидіє нашій армії, протидіє поступу України до перемоги, негідника, який у цих умовах замість того, щоб допомагати фронту, думає, як обікрасти нас народ, як украсти гроші з бюджета, як складати ще якісь свої плани, бо він відсиджується в тилу, а не на передовій. То ми маємо бути єдині, щоб цьому негіднику вдарити по руках і усунути його із того корита, щоб він не заважав поступу нашої держави до перемоги. Ми маємо бути національно і духовно. Надзвичайно важливо має значення наша духовна єдність. І немає виправданням тим, які лишаються в духовній єдності з безбожним московським патріархатом. Що б вони не говорили, вони на сьогоднішній день стали відкритими колаборантами, і значна частина з них є агентами і ворогами української держави, і української церкви, бо навіть своїм мовчанням чи говорінням, яка різниця, в якій церкві молитися, тим самим підтримують окупанта, який попереду себе несе образ Спасителя нашого Ісуса Христа і Пресвятої Богородиці, а паралельно з тим нехтує всіма тими Божими заповідями, які, зокрема, приніс нам у наше життя Ісус Христос. Ми не повинні бути сліпі, ми не повинні бути байдужі, ми повинні бути милосердні і молитовні, але тих, які підігрують ворогу, треба називати правильними словами і давати їм належну оцінку.
Наша духовна єдність має велике значення для того, щоб ми єдиною молитвою духовенства, народу, воїнів плекали не тільки надію, але й очікували батьківське заступництво від Отця нашого Небесного. А для цього ми повинні показувати перед Ним, що ми є єдині, що ми справжні Його сини і дочки, що ми вміємо читати Святе Писання і читаємо, що та держава чи місто, яке дасть себе розділити, буде знищено. А ми ж не хочемо, щоб ми з вами були знищені. Ми ж не хочемо, щоб наша земля була залита кров'ю і знеславлена. Щоб чужинець ходив, сміявся над нашими могилами, зневажав нашу мову, історію, культуру, наших людей, наших дітей, наших батьків. І не хочемо і тому, що ми є такі жадні чи ще щось. Ні. Тому що по заповідях Божих ми цінуємо той дар Божий, який маємо, отриманий від Отця Небесного, нашу землю українську і нашу державу. Бо по волі Божій кожний народ, кожна нація отримала свій клаптик землі, де вона має жити, розвиватися, проповідувати Слово Боже і жити по заповідях Божих, а не прикриваючися словами святого Євангелія, творити зло, безправ'я, війну, наругу і сміятися з того всього. Молитовно ми з вами ушанували світлі безсмертні душі всіх наших співвітчизників і воїнів, героїв, які полягли в цій страшній російсько-українській війні впродовж 2014-2025 років. Вшанували як християни, як співвітчизники, як люди, які втратили на цій війні, зокрема, і своїх рідних, і близьких, і друзів. Вшанували як ті, які мають справжню душу, мають справжнє співстраждання, які у цей день сьогодні по всій Україні відправили поминальні панахиди за спасіння тих світлих душ, полеглих наших з вами героїв-співвітчизників.
Ми завжди повинні пам'ятати і про те, що як сьогодні, так і завтра, і післязавтра, як ми, як наші діти, внуки, правнуки, маючи можливість жити в тій частині України, де нема війни, коли в Україні в цілій не буде війни, коли Україна буде в Європейському Союзі, що ціна нашого з вами життя на непідконтрольній ворогу території, а майбутньому повністю знищеного ворога, який не буде його і ноги на нашій українській землі. Ми з вами отримали в дар від Отця Небесного своє життя, але можливість жити, розвивати, продовжувати рід людський ми отримали зараз ціною життя наших захисників. Вони віддали за нас усіх з вами найдорожче, що є в людини – це життя. Тож, пам'ятаймо про це. Шануймо їх, згадуємо, молімо за їхні душі. Шануємо тих українських воїнів-захисників, які з перемогою прийдуть додому, і ми їх будемо бачити. Подякуємо їм. Коли вони будуть мати потребу в допомозі, допоможімо їм. Якщо, не дай Боже, хтось від якоїсь чи нервової перенапруги, чи якогось нещастя, чи ще якихось обставин упаде, то не проходьте мимо їх. Підійдіть, підніміть, підставте своє плече. І постарайтеся бути з ним співчутливим, з тим героєм, бо сьогодні він своє життя віддає за всіх нас з вами і наші наступні покоління. У цьому святому храмі апостола українського Андрія Первозванного Мукачівсько-Карпатської єпархії Православної церкви України ми з вами звертаємося до Отця нашого Небесного у всій повноті Святої Трійці, Отця і Сина, і Святого Духу. Отче, даруй нам перемогу, мир і щастя на святій землі. І як люблячий батько, прийми світлі і безсмертні душі полеглих наших героїв в російсько-українській війні 2014-2025 років. Перемога буде за нами. Ціна дорога, але правда і істина переможе. І Бог насправді з нами, а не із слугами диявола і війни. Разом до перемоги над рашистами і до щасливого, мирного, радісного життя в Україні. Амінь.
Спаси Господи.